Доброго дня, мене звуть Коржилов Роман Борисович, я викладач загальноосвітньої школи Саф'янського ОТГ і тренер-викладач Саф'янської спортивної школи. <clears throat> На сьогодні мене поставили головним суддєю четвертого туру з баскетболу. Цей проект стимулює нашу молодь, наших хлопців та дівчат для подальшого розвитку, виховує в них характер, силу, волю і бажання перемагати. Хотілося б сказати дякую також нашим Збройним силам України, тому що вони дають нам цю можливість проводити ці змагання і дають спокійно нашим дітям подальше розвиватися в цьому напрямку, в тих видах спорту, якими вони займаються. Тому всім бажаю учасникам перемоги і, як кажуть, усіх спортсменів без травм. Всім удачі!